Робота оператора диспетчерської служби оцінювалася за п'ятибальною шкалою. Опитано двісті десять осіб. Отримані оцінки зафіксовані за допомогою полігона частот. Використовуючи наведений полігон, знайдіть медіану вибірки. Медіана вибірки – це число, яке поділяє навпіл упорядковану сукупність всіх значень вибірки, тобто середня величина змінюваної ознаки, яка міститься всередині ряду, розміщеного в порядку зростання або в порядку спадання е, ознаки. Е, В нас ем, варіанти оцінки, тобто їх двісті десять оцінок. Якщо поділити їх навпіл, то виходить сто п'ять оцінок повинно бути з однієї сторони, сто п'ять оцінок з іншої сторони. Яка ж буде сто п'ята оцінка і наступна сто шоста? Це можна е, порахувати, не виписуючи всі ці оцінки. Дивимось, оцінка один зустрічається десять раз, оцінка два зустрічається двадцять раз, тобто це вже тридцять, оцінка три зустрічається сімдесят раз, тобто це вже сто. І тоді сто п'ята оцінка і сто шоста буде чотири. Тобто медіана в нас дорівнює чотири, тобто відповідь В. Якщо ми розпишемо це, ці оцінки в ряд за зростанням або за спаданням, він називається ранжирований ряд. Тобто один, один і так далі, потім два, два і так далі, три, чотири і так далі, п'ять. Тобто тут оцінок один буде десять, оцінок два буде двадцять, оцінок три буде сімдесят, тобто все це сто, оцінок чотири, це буде їх шістдесят. І оцінок п'ять буде п'ятдесят. Тобто, так як у нас двісті десять осіб, то навпіл, це медіана, це серединне значення, то повинно бути сто п'ять оцінок з однієї сторони і сто п'ять оцінок з іншої сторони. Ще раз, сто п'ять у нас буде аж між четвірками. А якщо між четвірками, щоб знайти медіану, ми беремо крайні, додаємо, ділимо навпіл, то й виходить все одно чотири.